Чи здається вам, що ніхто не чує того, що ви говорите? Вас цікавить, чому люди вас постійно ігнорують? А що якщо це ви щось робите не так? Весь світ знає, що гарні та здорові стосунки зроблять вас щасливішими за інших? Оточення, в якому вас постійно ігнорують, може мати негативний ефект на вашу самооцінку та відношення до інших. Особливо якщо ви не розумієте, чому так відбувається. Можливо, деякі ваші звички є причиною того, що люди вас ігнорують. Дане відео призначене, щоб підвищити вашу обізнаність щодо причин, з яких на вас можуть не звертати уваги. Можливо розуміти, що ми не хочемо нікого представити у поганому світлі. Тож ось 5 звичок, які можуть призвести до ігнорування вас іншими людьми. 1. Ви не слухаєте інших чи помічаєте ви, що говорите більше за інших, чи говорите лише про себе. Якщо так, це може бути причиною, чому вас ігнорують. Людей бісить, коли хтось говорить лише про себе і не дає нікому вставити й слова. Це показує, що думка інших не має для людини значення. Стосунки процвітають, по принципу дай візьми. Якщо ви хочете, щоб вас слухали, ви мусите слухати інших. Звісно, якщо ви багато говорите, це не означає, що вас більше ніхто не цікавить. Можливо, у вас багато новин, або ви розумієте, що іншим не подобається бути у центрі розмови. Але загалом люди люблять говорити про себе, і коли ви забираєте усю увагу на себе, це може справити погане враження. 2. Ви постійно усе критикуєте. Ви той, хто хоче для близьких найкращого. Тож ви постійно звертаєте увагу на їхні помилки, якщо так, ви дійсно чудова і турботлива особистість. Проте саме це може змусити вас критикувати людей занадто часто. Особливо, якщо ви фокусуєтесь лише на помилках. Репутація людини, яка вміє тільки критикувати, рано чи пізно приведе вас до повного ігнору, незважаючи на ваші добрі наміри. Це не означає, що ви повинні мовчки дозволити близьким робити помилки. Помірна критика є корисною для персонального росту. А змішана з підбадьорюваннями і компліментами, вона буде не такою болючою. 3. Ви сповнені негативу для вас склянка постійно напівпорожня. Чи уникали ви когось, хто говорить лише негативні речі. Якщо так, ви точно знаєте, як люди реагують на негатив. Якщо ви постійно жалієтесь або говорите неприємні речі, це може бути причиною, чому вас ігнорують. Згідно з дослідженнями, люди за всяку ціну уникають негативу, тому що це впливає на настрій та загальний стан. Тож перевірити і переконатися, що ви не є джерелом негативу для свого оточення може бути хорошою ідеєю. 4. Ваша присутність не привертає увагу. Вам здається, що люди не приділяють достатньої уваги вашим словам, навіть при знайомстві. Причиною, чому вас ігнорують навіть нові знайомі, може бути ваша публічна присутність і ваша впевненість. Дослідження показують, що люди приділяють більше уваги тим, хто впевнений в собі і справляє гарне перше враження. Тож, якщо ви відчуваєте, що ваша присутність не привертає уваги, попрацюйте над впевненістю в собі. Мова тіла та підхід до людей у розмові грають важливу роль. Ці фактори є ключовими для впевненості, що ваша присутність буде помітною і що люди звернуть на вас увагу. 5. Ви занадто багато думаєте про свої слова. Ви вважаєте, що в групових дискусіях ви мовчазні? Вам здається, що розмова занадто швидко рухається, щоб ви могли долучитися до неї. Якщо так, то швидше за все, вам здається, що вас ігнорують у розмовах, бо ви забагато думаєте. Це природньо, і всі так роблять. Коли ви забагато думаєте, вам здається, що ви активно приймаєте участь у розмові, бо у вас в голові багато думок. Але в реальності ви говорите значно менше, ніж думаєте, і людям здається, що вам не цікаво. І вони ігнорують вас, бо думають, що ви не хочете соціалізуватися. Але не переживайте, не все є вашою виною. Ви можете контролювати лише себе, але не інших. Важливо пам'ятати, що перелічені у даному відео речі не роблять вас поганою людиною. Завжди є шанс на те, що людина просто не зацікавлена. Не потрібно змінювати себе заради когось, кому не потрібні стосунки з вами. Натомість краще спрямуйте енергію на людей, які дійсно цінують вас і ваші стосунки. Сподіваємося, нам вдалося хоч трохи пояснити, які звички можуть спричиняти ігнорування вас. Чи є у вас в цьому досвід. Пишіть свої думки і роздуми в коментарях та підписуйтесь на канал.